В районних центрах проблем ще більше, ніж у великих містах. Частіше всього військові та демобілізовані не знають, куди звертатись. А коли і знають, то або соромляться, або просто не приходять через розчарування у системі, розповіла учасниця семінару Наталія Черняєва.
Земельні проблеми. Оце те перша проблема в їх номер один – це з землею, то, що їм обіцяли. І коли вони зараз приходять, або нема, або їм не дають. Один із атошників вчора так сказав таке враження, що коли нас відправляли і якби повістки давали і обіцяли, і обіцяли багато, коли ми зараз прийшли, таке враження, що влада ну, не хоче, що, чи хотіла, щоб ми не повернулися. От, ну, от така ситуація. Це чути, да, да, да.
Вам таке доводиться чути, так?
Хлопці приходять, оце, мабуть, зараз з тим, що ми стикаємося, це саме така головна проблема. Обіцянки, які, в общем-то, не виконують.
Ми маємо поділитися нашим досвідом, досвідом міста обласного значення, але, звичайно, ми чекаємо і також обміну досвіду із нашими колегами із районів нашої області. В основі нашого практикуму лежить питання законодавчого регулювання і практичне втілення законодавчих актів, проблемних питань, пов'язаних із сім'ями, з дітьми, які знаходяться в складних життєвих обставинах, та сімей учасників антитерористичної операції і безпосередньо соціальної допомоги учасникам АТО.
Участь у семінарі-практикумі взяли також члени громадських організацій, пов'язаних з АТО.